Шість разів за сьогоднішню ніч російські окупаційні війська обстрілювали Нікопольський район, загалом випустивши понад 50 снарядів з реактивних систем залпового вогню «Град» та важкої артилерії по Нікопольській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Внаслідок обстрілів у Червоногригорівській громаді понівечені 15 приватних будинків, 4 господарчі споруди, 50 сонячних панелей, автомобілі, газопровід та електромережа. У трьох селах люди наразі залишаються без світла та води. Аварійні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації. У Нікополі у нас ворог побив з десяток приватних будинків та господарчих споруд, кілька адміністративно-офісних будівель. У Марганецькій громаді рятувальники зараз обстежують території після обстрілів та з'ясовують всі наслідки події. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.